Ондулін являє собою довговічний і міцний покрівельний матеріал з високими експлуатаційними характеристиками. Виробники дають гарантію на покриття 15 років, але на практиці термін служби набагато вище. При цьому до складу матеріалу не входить азбест, що робить його одночасно екологічно безпечним і стійким до впливу навколишнього середовища. Покриття підходить для всіх кліматичних умов, оскільки не боїться ні спеки, ні морозу. Решетування під ондулін. Ондулін є легким покрівельним покриттям. Маса одного листа не перевищує 6 к, що дозволяє економити на матеріалах для обрешітки. Але ця частина даху є обов'язковою, оскільки кріплення покрівлі тільки на крокви неможливо. Матеріал для обрешітки під ондулін. Для облаштування обрешітки під ондулін найчастіше використовуються хвойні породи дерева. Пов'язано це з високим вмістом смол, що попереджає гниття дерев'яних частин даху. Перевагою є і невисока вартість матеріалу. На вибір матеріалу впливає кут нахилу скатів 5-1-0, дошка, вологостійка фанера, плити ОСП, необрізний ТЕС 10-1-5, бруски перетином 4-0, 5-0, 5-0, 5-0, 5-0, 6-0, м більше 1-5, бруски перетином 4-0, 5-0, 5-0, 5-0, 5-0, 6-0, м, але розташовані з великим кроком. Для обрешітки під ондулін важливо вибирати матеріал рівної товщини, інакше будуть чітко видно перепади висоти. Звертати увагу потрібно і на вологість деревини, вона не повинна перевищувати 2,0. Підвищити міцність і стійкість пиломатеріалів для обрешітки можна шляхом нанесення ґрунтовки, наприклад, сенеж. Розрахунок кроку обрешітки на якість монтажу матеріалу і термін служби покрівлі безпосередньо впливає правильність розрахунку кроку обрешітки. Цей параметр залежить від нахилу даху. 5-1-0 суцільна лати матеріал не потрібно укладати в стик. Зазор між листами може становити 2,5, укладати їх краще в шаховому порядку 10-1-5, крок в 45 см більше 1,5, крок 60 см, але в регіонах з підвищеною сніговим навантаженням можна зменшити до 45 см. У місцях підвищеного навантаження облаштовується тільки суцільний настил. Такими є область примикання даху до стін, навколо димоходу, навколо слухових і мансардних вікон, біля карниза, під розжолобками у коника. Розрахунок лісоматеріалу, знаючи параметри даху і дощок, потрібних для облаштування обрешітки, можна розрахувати кількість пиломатеріалів. Припустимо, що дах має нахил 1,5. Для такого даху підійдуть бруски з перетином 5,0 5,0 м, крок обрешітки 60 см. Розрахунок буде проведений для ската з розмірами 3-5, перші дві і останні дві, біля коника. Дошки укладаються впритул або з невеликим зазором. Загальна ширина цієї частини обрешітки 5-3, 15 см. Значить, розрахунок з урахуванням кроку потрібно зробити для залишився простору даху в 300 15 285 см, раппорт дорівнює 60 у 5 65 см. Тепер довжину залишилася незакритої частини даху потрібно розділити на раппорт 2 8 5 6 5 4 4, тобто буде ще 4 горизонтальних ряду обрешітки. Загальна кількість рядів дорівнює 7, тобто дві перші дошки, 4 горизонтальних ряду обрешітки і остання дошка. Довжина кожного ряду дорівнює 5 м, значить, загальну довжину дошки перетином 5 5 с можна обчислити за формулою 5 7 35 м. Отримана кількість потрібно помножити на 2, що дорівнює кількості скатів 35 г 2 70. Для двосхилом даху з розміром ската 3 5 і з кутом нахилу в 1 5 потрібно закупити 70 погонних метрів дошки для обрешітки. Кількість дощок для контробрешетування дорівнює кількості крок. Етапність монтажу обрешітки. Решетування кріпиться поверх гідроізоляції. Порядок виконання робіт наступний: монтаж контробрешетування, яка складається з брусів, розташованих паралельно крок. Ця конструкція збільшує міцність обрешітки, а також облаштовує необхідний вентиляційний зазор. Закріплення стартового бруса. Розташовувати його потрібно строго по прямій лінії карнизного звису, але стежити, щоб за звис ця дошка не виступала. Для стартового бруса вибирається матеріал на 10-15 см ширше, ніж всі інші бруси обрешітки. Кріплення другого бруска обрешітки. Він повинен розташовуватися з невеликим зазором від першого. Для кріплення брусів можна використовувати тільки самонарізаючі шурупи. Цвяхи приведуть до поступового руйнування деревини, а потім і зниження терміну експлуатації конструкції. Якщо ж немає можливості придбати відповідні шурупи, їх можна замінити великими шиферними цвяхами. Монтаж дощок обрешітки з дотриманням кроку, для чого зручно використовувати кондуктор, що представляє собою брусок, довжина якого дорівнює розміру кроку обрешітки. Якщо довжина брусів менша, ніж довжина ската, то укладати їх рекомендується в шаховому порядку. Цей принцип використовується і при облаштуванні суцільної обрешітки. Ущільнення зон з підвищеним навантаженням. Спосіб залежить від місця розташування. Наприклад, в місці стику скатів потрібно встановити два додаткових бруса, які будуть служити опорою для конькового елемента. У місцях розташування вентиляційної або димової труби слухового вікна або місця примикання до стіни облаштовується суцільна лати, причому дошки розташовуються паралельно коника. Контробрешетка під ондулін. Контробрешетка дозволяє створити вентиляційний зазор для видалення пари і конденсату. Дана міра в першу чергу потрібна при облаштуванні даху в опалювальному будинку. У разі якщо формується холодна покрівля на підсобному приміщенні, то монтувати контробрешетку немає необхідності, оскільки горищне приміщення у такої споруди відкрито і зайва волога виводиться шляхом природної вентиляції. Для видалення пари і конденсату необхідні два вентиляційних зазору.
Формується між утеплювачем і вологовітрозахисною плівкою. По ньому видаляється пар, який проник в утеплювач через дефекти монтажу і пошкодження в паробар'єрі. Висота першого вентиляційного зазору 4-5 см. Вітровологозахисна плівка настилається на крокви і кріпиться брусами контробрешітки висотою 40-60 см між вітровологозахисною плівкою і покрівельним покриттям. По ньому видаляється конденсат і волога, що потрапила під дах ззовні. Висота другого вентиляційного зазору визначається розмірами брусів контробрешітки і дорівнює 4-6. Монтаж покрівлі з ондуліна. Монтаж покрівлі з ондуліна складається з декількох етапів. Ретельне дотримання технології робіт на кожному з них гарантує високу якість кінцевого результату. Розрахунок матеріалу. Правильно виконаний розрахунок листів ондуліна дозволить виконувати монтаж покрівлі без перерв. До того ж матеріал з різних партій може відрізнятися відтінком, що буде помітно вже на готовій даху. Тому потрібно закуповувати листи в достатній кількості. При розрахунку враховуються розмір листа, стандартними параметрами вважаються 2 м довжина і 0,95 м ширина, наявність 10 хвиль, розмір напусків, який відрізняється в залежності від кута нахилу даху до 1,5, 30 при облаштуванні суцільної обрешітки, більше 1,5, 15-20 см. Величина бічних нахлистов також залежить від нахилу скатів до 1,5, 2 хвилі, більше 1,5, 1 хвиля. Напуски і нахлисти зменшують корисну площу матеріалу. При покупці ондуліна до розрахованої кількості необхідно додати ще 10 1,5 запасу на шлюб, бій і обрізки 1,5, 2,0. Якщо дах має складну форму з великою кількістю переходів і кутів, знаючи ці параметри, можна легко розрахувати потрібну кількість матеріалу, дотримуючись інструкції. Обчислити площу скатів. Для цього можна скористатися математичними формулами. Наприклад, для знаходження площі прямокутника потрібно довжину одного боку помножити на довжину другий. Зробимо розрахунок для даху з лінійними параметрами ската 10 м довжина конькової балки і 3 м довжина карнизного схилу. Площа такого ската становить 10 х 3, 30 м 2, відповідно, площа двосхилом даху правильної форми становить 32 60 м 2. Обчислити корисну площу листа ондуліна, цей параметр залежить від нахлистов, наприклад, кут нахилу даху становить 1,5, тому напуск буде дорівнює 15, а бічний нахлест – 1 хвилі. Виходячи з цих параметрів, розмір листа ондуліна буде дорівнює 195, 15, 180 см 1, 8 в довжину і 96, 9, 5, 86, 5, 0, 86 м в ширину. Корисна площа розраховується за математичною формулою 1, 8, 0, 86, 1, 55, 2. Розрахувати потрібну кількість матеріалу, достатнього для покриття всього даху. Зробити це потрібно, розділивши загальну площу скатів на площу листа ондуліна. В розрахунках потрібно використовувати параметр корисної площі 60, 1, 55, 38, 7. Округлити потрібно до 40 листів, розрахувати запас. До отриманого кількості листів матеріалу потрібно додати 1 0 для запасу або 40 0 1 4 0 4 4 листа. Для двосхилом даху з кутом нахилу в 1,5 і розмірами ската 1,03 необхідно придбати 44 стандартних листа ондуліна. Ціна одного листа від 270 гривень залежить від регіону і типу матеріалу. Це означає, що мінімальні витрати складуть приблизно 12 тисяч гривень. Пристрій покрівлі з ондуліна. Ондулін є покриттям, що не вимагає в обов'язковому порядку влаштування покрівельного пирога. Цей матеріал не втрачає своїх експлуатаційних властивостей від відсутності гідро- або пароізоляції утеплювача, але якщо будинок житловий, то утеплення обов'язково. В такому випадку рекомендується облаштовувати покрівельний пиріг з наступними шарами знизу вгору. Пароізоляційна плівка. В комбінації з ондуліном можна використовувати плівку Ондутіс 7.0, утеплювач мінеральна вата або пінополістирол, гідроізоляційна мембрана Ондутіс 1.3.0 при відсутності вентиляційного зазору і Ондутіс 1.1.5. Якщо вентиляційний зазор є, контробрешетка лати ондулін. Покрокова інструкція монтажу листів ондуліна. Зробити це можна самостійно, якщо чітко дотримуватися технологію. Послідовність робіт. Укладається перший лист, його потрібно розмістити в нижньому правому куті ската. Розташовувати перший лист потрібно таким чином, щоб він виходив на 5 см за карниз. Попередньо під лист потрібно покласти заповнювач карниза з вентиляційними зазорами. Якщо вентиляція горищного приміщення не планується, то цей крок можна пропустити. Кріпляться листи до балки обрешітки спеціальними цвяхами 2-0 штук на один лист, які розташовуються в кілька рядів, нижній ряд, кожну хвилю, наступний ряд, кожен другий гребінь хвилі. Як правило, цвяхи для ондуліну мають капелюшок з полівінілхлориду або пропілену. Укладається перший ряд, при цьому потрібно враховувати розрахований нахлест. Кріпити листи цвяхами потрібно в певній послідовності. Спочатку закріпити лист з двох сторін, потім розташувати цвях всередині листа в хвилю, а тільки потім забивати кріплення в потрібному місці. Монтуються інші листи покрівельного матеріалу. Для другого ряду потрібно зробити вертикальний розпил звичайною ножівкою для першого листа, щоб забезпечити розкладку в шаховому порядку.
Розташовуються листи ондуліна другого і наступних рядів з напуском. Герметизуються стики. При необхідності гідроізоляції стиків потрібно використовувати ізоляційну стрічку Ондуфлеш. Вона спеціально розроблена для роботи з ондуліном, стрічка має клейкий шар, що полегшує роботу з нею. Цей же матеріал ефективний і в разі ізоляції місць стику покрівельного матеріалу зі слуховими вікнами, що дозволить надати покрівлі закінченого вигляду. Для вирівнювання листів ондуліна або забезпечення рівності ряду цвяхів можна використовувати натягнуту мотузку, кріпиться вона до вітрових дощок на необхідній відстані від її краю. При цьому потрібно враховувати розміри листа ондуліна і розрахований параметр нахлеста. Відео. Технологія укладання ондуліна, монтаж добірних елементів, завершеність покрівлі надають добірні елементи, які монтуються після укладання ондуліна. Коник монтується на вершині даху, на стику скатів з нахлестом в 12 см, щоб зробити коник самостійно. Треба завести верхні листи через місце стику і прибити на горі протилежного ската. Виконувати подібну роботу рекомендується в жарку погоду, коли ондулін розм'якшується. При монтажі готового коника потрібно спочатку укласти ізолюючу стрічку, якщо покрівля не вентильована, то можна використовувати герметик. Кріпиться цей елемент до суцільної обрешітки по кожній хвилі ондуліна, розташовувати цвяхи потрібно на відстані в 50-70 м від краю коника. Торці добірного елемента закриваються заглушками з фанери або дошки з круглим верхом. Фартух. Цей елемент використовується для облаштування місць примикання, наприклад, до стіни або при виведенні труби через дах. Фартух складається з двох частин: одна укладається під покрівельний матеріал, а друга кріпиться до лицьової частини ондуліна і примикає стіні оцинкованими цвяхами. Додатково місця стиків елементів рекомендується обробити герметиком. Розжолобок може бути внутрішньою і зовнішньою. Внутрішня ендова монтується на обрешітку, в цьому місці вона повинна бути суцільною під покрівельний матеріал. Перший елемент укладається в рівень з карнизом, всі наступні з нахлестом в 15 см. Після цього виконується монтаж ондуліна, який потрібно розкроїти по горизонталі. Використовуючи ножівку по дереву або циркулярну пилку, укладати листи ондуліна треба не встик, припуск від осі ендови повинен становити 5-10 см. Зовнішня ендова, крім практичної функції, виконує ще й декоративну. Цей добірний елемент повинен перекривати лист ондуліна на 5 см і більше. Починають роботу з боку карниза. Кріплення виконується оцинкованими цвяхами діаметром 2-3 м зі спеціальними капелюшками, що попереджають протікання в місцях кріплення. Крок фіксації 20-30 см. Відступати від кромки треба на відстань близько 20-30 м.
При необхідності стикування декількох елементів не можна забувати про необхідне нахлесте в 10 см, а у випадку зі стартовими нижніми елементами 20 см. Місця стиків можна додатково загерметизувати силіконовим герметиком. Облаштування проходу труби через ондулін. При монтажі покрівлі з ондуліна на житловому будові необхідний висновок вентиляційної або димохідної труби. Це місце в даху має відповідати наступним правилам. Розташовувати димохід потрібно якомога ближче до коника, але далеко від мансардних вікон. Для зміцнення димоходу не можна використовувати занадто жорсткі матеріали, для цього передбачений спеціальний добірний елемент з ондуліна. Технологія облаштування проходу труби через ондулін наступна. Спочатку потрібно виконати монтаж додаткових брусів обрешітки. Далі прикріпити спеціальний покриває фартух, який необхідно укладати таким чином, щоб він закривав по одній хвилі з кожного боку труби, прибивати його можна цвяхами безпосередньо до покриття покрівлі. Тепер потрібно загерметизувати стики, для чого підійде стрічка ондуфлеш. Ондулін поверх старої покрівлі з шиферу або рубероїду. Ондулін – невибагливий покрівельний матеріал. Тому при повторному перекритті даху знімати стару покрівлю не обов'язково, але в цьому випадку буде потрібна ретельна підготовка поверхні. Потрібно очистити дах від сміття, моху, листя, оглянути поверхню і усунути всі роздулися ділянки, обрізати надірвані шматки рубероїду або закріпити їх, якщо це простіше. Видалити осколки шиферу, в іншому технологія монтажу ондуліна не відрізняється. Після підготовки поверхні потрібно облаштувати обрешітку поверх старої покрівлі, якщо це шифер, то дії наступні. Спочатку підготувати всі необхідні матеріали та інструменти, зокрема, безпосередньо ондулін і лісоматеріал для обрешітки. Що стосується інструментів, то не обійтися без молотка, ножівки по дереву, шуруповерта, косинця і олівця з рулеткою, а також додатково рекомендується встановити сходи, яка допоможе пересуватися по даху. На брусах для вертикальної обрешітки зробити випили за розміром старого коника, на брусах для горизонтальної обрешітки в місцях розташування нахлеста листів шиферу зробити отвори в шифері в місцях кріплення поздовжньої обрешітки. При цьому потрібно звертати увагу на місце розташування шиферних цвяхів, оскільки під ними знаходиться стара лата. Вкручувати кріпильні елементи для ондуліна рекомендується поруч з цими цвяхами, встановити вертикальні бруси в кожну п'яту хвилю, фіксуючи їх оцинкованими саморізами довжиною 8 см з кроком установки не більше 50 см. Спочатку рекомендується прибити крайніх два бруса, після чого між ними натягнути мотузку, по якій і рівняти всі інші. Монтувати горизонтальні бруси з кроком в 61 см, приміряти листи ондуліна, враховуючи, що звис нового покрівельного матеріалу повинен бути не більше 7 см.
а винос торцевої частини – 1 хвиля. Робити примірку потрібно для того, щоб визначити розмір верхнього листа. Після цього можна зафіксувати листи ондуліна, розташовуючи цвяхи в кожній хвилі з нижнього краю, а всередині листа. В шаховому порядку нахлест другого ряду становить 17 см, в місці коника – 12 см. Якщо ондулін монтується на рубероїд, то потрібно слідувати такому плану: укласти бруси уздовж ската, зафіксувавши їх оцинкованими цвяхами довжиною 12 см, прикріпити бруси обрешітки з кроком 60 см, розташувати ондулін і зафіксувати його за стандартною схемою. Відео: перекриття старого даху ондуліном, ремонт покрівлі з ондуліна. Ремонтні роботи можуть знадобитися при появі тріщин на листах, через які волога може проникати всередину покрівельного пирога. Для ремонту невеликих ділянок даху, сколів, тріщин і ін. Використовують спеціальну клейку ремонтну стрічку або герметик. План ремонту наступний: очистити поверхню від бруду, сміття, знежирити ойтспіритом або бензином. З клейкої стрічки потрібної довжини шматок матеріалу повинен бути більше тріщини на 3-5 см з кожного краю, зняти паперовий захисний шар. Потім цей відрізок наклеїти на пошкоджену поверхню, стрічку ретельно притиснути, розгладити, при необхідності пофарбувати в колір покрівельного покриття. Якщо пошкодження наскрізне діаметром до 8, то можна накласти латочку, підібрати шматок матеріалу відповідного розміру. Латка повинна перекривати отвір по ширині на один хвилю з кожного боку, по довжині на 15-20 см з кожного боку поверхні покрівлі і заплатки зачистити металевою щіткою і знежирити, на обидві поверхні нанести бітумний герметик і латочку встановити на місце. Латку більшого розміру завести під покладений вище лист і прибити до обрешітки по гребенях хвиль. При більш серйозних пошкодженнях проводиться заміна листів або добірних елементів, при цьому демонтувати потрібно не тільки пошкоджений лист, але і сусідні, оскільки тільки так їх можна не пошкодити при укладанні нового матеріалу. Сам процес заміни виглядає наступним чином: видаляється пошкоджений лист, цвяхи висмикуються або зрізаються болгаркою, послаблюється і частково видаляється кріплення двох верхніх і одного бічного листів. Новий лист ондуліна заводиться під настелений вище шар і кріпиться відповідно до інструкції. Забезпечити безпеку під час проведення ремонтних робіт здатна спеціальна сходитрап відповідної довжини. Для пересування потрібно ступати на середину сходинки, при цьому триматися за краї не можна, оскільки це може привести до падіння сходів. Відео. Ремонт невеликих пошкоджень даху з ондуліном. Ондулін – покрівельний матеріал з хорошими експлуатаційними характеристиками. Його монтаж можна виконувати своїми руками, причому і поверх старого покриття з шиферу або рубероїду. Періодичний огляд даху і її чистка дозволить значно збільшити термін експлуатації покрівлі з мінімальним ремонтом.